Київ перенасичений автомобілями, що немає місця для легального паркування. Чому таке велике місто не має належної системи? Та що за чорні, сірі та білі схеми? Розповімо далі в сюжеті. Парковки нібито є, щоправда, їх не вистачає. І деяким водіям доводиться паркуватись на бордюрах та газонах. Раніше можна було оплатити паркування через паркомат, але через їх несправність їх попросту знесли. Тому потрібно сканувати ку ар-код та оплачувати паркування. А пам'ятаєте, як в квітні минулого року парковка була безкоштовною? Гадаєте, що це було для народу? Якраз ні, це була помилка, а її ціна вартувала тридцять три мільйони гривень. У дві тисячі двадцять третьому Київ планував отримати двісті мільйонів гривень з платних паркінгів, йдеться в бюджеті міста. Тобто два місяці простою коштували столиці понад тридцять три мільйони гривень. Київтранспарксервіс не зміг вчасно укласти контракт із процесинговою компанією та не поспішав виправляти помилку. п'ятнадцятого березня Київтранспарксервіс оголосив тендер на послуги з обслуговування платежів. Очікувана вартість послуг понад п'ять і сім мільйонів гривень, строк виконання до кінця дві тисячі двадцять третього. Але ці торги не відбулися через відсутність учасників. Другий тендер Київтранспарксервіс оголосив двадцять п'ятого березня. В торгах взяли участь дві компанії – фінансова компанія ем ве ка та універсальні платіжні рішення. Торги знову були скасовані, нібито через помилки в тендерній документації учасників. Втретє, Київтранспарксервіс оголосив тендер дев'ятого травня, коли парковка в Києві вже понад місяць була безкоштовною. Учасники торгів ті самі ем ве ка та універсальні платіжні рішення. сімнадцятого травня в аукціоні перемогла ем ве ка з пропозицією чотири і дев'ять мільйонів гривень, проте угода з компанією була не одразу підписана. Київ може отримувати з платного паркування в рази більші кошти, якби штат інспекторів був збільшений до двохсот-трьохсот, а покарання за безоплатне паркування посилено. На жаль, більшість киян не оплачують паркування чи то через небажання, чи то через необізнаність, як це робити. Або ж надіяться, що їм нічого за це не буде, адже Департамент транспорту і інфраструктури ка ем де а проінформував, що загалом у Києві працює до тридцяти інспекторів з паркування. Взагалі це ж важливо, щоб платили люди парковку. Це ж на покращення міста, в бюджет.
Звісно, звісно. Тому що, ну, є такі е, чорні парковщики, не знаю. Бачили ви?
Ми про це знімали, да.
Ось, вони беруть готівкою собі в кишеню. Потім приходить інспектор, людина отримує зверху штраф. Людина каже, я що платив за паркування. Тому є ця система з Київ цифровим. Людина сплачує безпосередньо туди, і всі гроші йдуть в держбюджет.
Можливо, кияни не хочуть витрачати час на пошуки платної парковки, бо беруть приклад з мера, адже водія Віталія Кличко оштрафували за неправильне паркування.
Водія мера Віталія Кличко оштрафували за порушення правил паркування. Він став на відстані менше ніж десять метрів від пішохідного переходу. Про це повідомив сам мер у телеграм, опублікувавши фото квитанції про сплату штрафу. Сьогодні мій водій порушив правила паркування у столиці. Штраф вже сплачено через Київ цифровий. Інспекція з паркування спрацювала оперативно. Йдеться у повідомленні мера. Правила повинні виконувати всі без винятку, заявив Кличко. Чорні паркувальники, хто вони та на кого працюють, адже їх не лякає ні закон, ні контроль, ні його дотримання. А якщо хтось захоче їм перешкодити, то вони будуть захищати своє. Але пам'ятайте одне. Ці люди беруть з вас гроші за повітря. Це незаконно. І це відбувається в столиці України. Наша команда знайшла цих нелегалів і вирішили поцікавитись, платити їм за паркування чи офіційно К М Д А. Вам платити?
Ну, ми ж тут людям допомагаємо, людям нам платять.
Ага, то есть паркувати нема, да, то вам. Я просто вчора паркувалася, я вас не бачила, не знаю, як вам платити.
А машина ваша де?
Ні, я вчора, зараз я не тут запаркувалася, просто на майбутнє питаю.
А. А.
Скільки коштує година у вас?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять, тобто якщо я стільки стою, ви тарифікуєте це якось?
Ну да. Ми примерно ми вам на два часа, сказали на два часа, все.
Але від К М Д А працюєте чи як? Чи ви ресторани, да?
Ресторани. Да, да.
Ага, я поняла. Добре, дякую. Кара чи бізнес? Хто заробляє на евакуації авто в Києві? Чому інспектори не штрафують водіїв за неналежне паркування, а попросту починають одразу евакуацію автомобіля? Ці залізні колісниці – страх і ненависть для київських водіїв. Киянин Арсен поділився з нами своєю історією, як у нього чотири рази забрав авто евакуатор.
За два месяца четыре раза забирали автомобиль. Первый раз я вообще думал, что украли. <laughs> Вот, а оказывается, просто эвакуатор забрал. Вот, э, хотя я машину оставлял, то есть, э, ну, метров тридцать от пешеходного перехода было, то есть не было так, чтобы, типа, прям это было близко, что забрали. Могли бы там, ну, штраф какой-то там, п- э, ну, указ- указывать, они же просто забирать и все. А, ну, я понимаю, что это, скорее всего, эвакуаторы за- зарабатывают на, эти- на этом деньги. Вот. Э, Еще такой прикол, что они по воскресеньям не работают, а все равно за этот день мне тоже надо платить, если она стоит в а, на парковке, это там у них. Вот, то есть, как бы, как будто все договорено, ну, не как будто, так и есть договорено. Э, А, м, первый раз двести,
Скільки грошей?
А, ну, в районе этой суммы, то есть каждый раз такая сумма где-то, то есть было.
Мгм. А як ви зараз паркуєте свій автомобіль?
Ну, зараз э, ближе к работе нету, так как нет парковок. А, есть эти мужики, которые стоят, указывают, э, но, но э, бесполезно все равно, то есть мест нету, а приходится машину оставлять вообще там за два-три квартала от работы. А, ну, как-то так.
Зараз ми розкажемо, куди йдуть ваші гроші – дві тисячі сто гривень. З цієї суми лише триста сорок гривень, якщо оплатите впродовж десяти днів, йде державі, а вся інша здобич йде до фірми, яка забрала авто. Ми розповіли вам, що таке білі схеми, це як платити за парковку законно. Також ми розповіли вам, що таке чорні схеми, це коли вас надурюють. І існують так звані сірі схеми, це коли ресторани, банки ставлять саме такі фішечки і продають талони. Це може бути навіть на місяць або на два місяці часу парковка буде закріплена за вами. Але ця тема теж є нелегальною, відверто кажучи. А чи вистачає самим киянам паркомісць?
Приходиться їхати дуже далеко, потім, ну, це дуже незручно.
А хто має за це відповідати, що в Києві немає парковок, за те, що їздять евакуатори, забирають автомобілі?
Я думаю, цим має займатися київська мерія, мер, і якось вирішувати це питання.
У вас колись забирали автомобіль чи видавали штрафи?
Так, звісно, забирали, м, приходилось їхати забирати. І не один раз.
Я думаю, що варто розглянути можливість підземних паркінгів. Це, це напевно,
Кличко обіцяє, що в цьому році він зробить підземні паркінги і там буде вміщати аж сімсот автомобілів. Як думаєте, мер виконає?
не знаю, в нього запитати.
Як ви вважаєте, в Києві достатня кількість парковок?
Парковок точно ні.
У вас є авто, так?
Достатньо, так, так.
Тобто ви користуєтесь через Київ цифровий, а чоловікам, які вам допомагають припаркуватися, кажуть їм платити.
Через Київ цифровий. Ні, я плачу тільки офіційно.
Ви розбираєтесь, що таке чорні паркувальники?
<laughs> Да, да. Якщо, ну, є спосіб з ними якось боротись, ну, це вже пора робити, тому що, ну, десять-двадцять гривень просто не зрозуміло, хто мимо проходяща людина, е, типу, помахала тобі і каже: заплати, і, ну, і ти нічим не захищений. Так у тебе є час, ти офіційно сплатив і все. І має бути офіційних більше, ну, а не так, що ти десь е, бачиш місце, але може твоє авто уїхати на евакуаторі.
А у вас таке траплялось на евакуаторі?
Одного разу так.
Щоб городянам та гостям Києва було зручно добиратися до зони відпочинку, біля парку Наталка на Оболоні збудують підземно-наземний паркінг. Про це заявив мер Віталій Кличко. Кличко має на увазі проєкт підземно-наземного паркінгу на сімсот паркомісць на вулиці Прирічній на Оболоні. Київрада планує виділити на неї сто двадцять мільйонів гривень. Щоправда, кияни не вірять, що мер столиці виконає обіцянку.
Віталій Кличко обіцяє, що в цьому році буде будувати підземні пар- парковки. Як думаєте, він стримає слово?
Це що, прикол? <laughs> Це жарт такий. Де під мостами?
Парку Наталка.
Парку на... Та ну, боже, щось це, це дуже казково <laughs> звучить.
Київ гостро потребує збільшення підземної та наземної парковки. Сподіваємося, що влада міста зробить все можливе для того, щоб водії відчували себе комфортно. А ще проконтролюють процес оплати за паркування, адже нагадуємо, що ці кошти йдуть в держбюджет міста.